Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Залишившись без матері, три брати росли, працювали, їздили на жнива, поміж то й пустували, бо були ще зовсім дітьми, босоногими бігали через лавку до батька, де мачуха пригощала лісницями і сушеними солодкими грушками. Бавилися зі своїми молодшими єдинокровними братами. Але і це напівсирітське щастя недовго тривало у дітей. Через кілька років помирає їх батько, застудивши голову зимою при роботі у лісі. І хлопці залишилися круглими сиротами. «А чий ти будеш?» – бувало, спитають у котрогось малого у селі. «Кобриїв», – відповідав той. І так брати Библіви і дістали своє родове прізвисько від опікуна дідуся, старого Кобрия. 1935 рік. Лютий. У родині відбулися дві радісні події. Іван і Федір одружилися. 25-річний Федір узяв собі за жінку Магду Іванишин із роду Ковшакові. Із старої стодоли, що поклав ще його батько Юрко, згідно запису у господарській книзі у 1900 році, зробили собі помешкання. То була курна із глиняною долівкою, покрита соломою хатина. Так Федір і Магда почали ґаздувати.
А попри нас, попри самий рів була хата ще стара, маленька. Ото де Кушаня виросла, родилася. Марисі і Ганусі ще, сестра. А я пам'ятаю, той рівчак тік туди аж на зарінок, а ріка не була така глибочезна, як тепер. А вона взагалі розливалася <laughs> по чому. То як той потічок, рів, текла вода, коли дзюркотіла аж до ріки. Та й то було майже на однаковому рівні, так що я коло хати, то такі верби росли все попри рів. Старезні. І в нас коло тої хати самої така розвалена, розлога, вербище стара була, то ми <laughs> лазили на ту вербу, поробили собі як хату і бавилися. Я, Гануся, та Кусані ліжка, Ользі, Те, то все на тій вербі. <laughs> То рівчак то як тік попри ті верби, попри хату. То ми не раз дивилися, як рибки малі, те здерки називають, щоб допливали аж туди, в рівчак до тої верби. О. А тепер де, як там ріка вглубилася на добрі ще 3 метри або більше.
Ну.
А то не то, що тоді давно, я пам'ятаю, за Рінків та ріка текла чисто на поверху. Наша Оксана, от тепер я згадала, йшла перед хати там, то була така кладка перед нашою хати туди, на ту сторону. То вона сідала на ту кладку, на лавку. Та й ногами то ляпала по воді. Що ноги звисали, і вона по воді. Що така мілка була туди. А то як почали брати під горою там напроти церкви, набрати шутер, то возили та й возили, коли все на дороги брали. А найбільше відти брали всі таке, чуть не кар'єр зробили. Тоді як завод будували, той Бурмаш. Там були багна, болота самі, непрохідні такі, як ці. І то завозили цим шутром, що з ріки відси возили. Та й через то то вглубилася дуже ріка. А так ні, отам сама вища хата, де оці Іванишині, та й ті Федишійові, аж там, то там фіру, звичайно, був брід, що переїздили собі фіру через ріку. Бо я, як ще йшов в армію, то ще стара хата стояла так коло нашого, попри нас, коло рова. От що то всі три, то потім вже три хлопці були, три сини, та й вони розділили то все на троє. А так то був один той Кобрей.
А Іванові хтось із сусідів нарадив піти на вечорниці у Дубшеру. Мовляв, там є файна дівка до віддання. Так 23-річний Іван і засватав собі на рік молодшу Марію Кучер, доньку Магди Мерикані. Згідно запису господарської книги, їх хата була 1925 року. То вони її разом якось пристарали, десь купили, перевезли і неподалік Федорової поклали. То була така сама маленька, курна, під соломою хатчина.
У травні 1936 року у Івана і Марисі народжується перша дитина – Ольга. Ви її пам'ятаєте як Ользі Кобрийова. У жовтні того ж року стається ще одна радісна подія у родині. Одружується наймолодший брат Василь, котрого ще у дитинстві охрестили Ксьондзик. А як він дістав таке прізвисько, послухайте історію.
І ксьондзик Біблію, а що ксьондзик називають? Казали, що він як був малим, та як пастушили, та й накине на себе мішок, та й так казав, що він ксьондз, що він ксьондз та й правив поміж діти. Та й так, як собі взяли ксьондзик, ксьондзик, і так він і вмер ксьондзик.
А знаєш, що його ксьондзиком називали?
А чо?
Десь як були на бульбі, та й а то ніч велика, бульбу копиш, то день, а ніч велика, то є час дуріти. Та й дуріли, та й що давай весілля робити, вінці плели, співали, та його ксьондзиком називали, аби що вінчив.
А, Так дурачилися.
вінчив. А на дурачилися, дуріли, то Дуба брала.
Андрій. А я думаю, чого його ксьондзиком називають, думаю, може, ксьондзом був.
А я.
А його жінка була з Ріпного.
З Ріпного, такої
А за Івана, чи файний був чоловік?
Але не мала дітей, одну дитину.
А Іван, ксьондзиків брат? Файний був чоловік?
Файний був чоловік.
Файний.
У Дубселі ся вженив. Ага, з дівку.
Ага, ага.
А чи файна дівка?
А дівка файна була?
Га.
Файна дівка.
Жінка файна була. Не, о, там коло тата жили собі з татом, як і ми робили.
Ай так, то файно жили собі.
Файно, файно, о, всі файно, всі файно.
Ай так, Так, ага.
Всі файно жили, ага. Василь був наймолодший.
А кілько вони мали дітей?
Три хлопці мали. То є, що, а ксьондзик мав, а я не знаю, вона не мала дітей.
Ну,
Так, так, у них не було дітей у ксьондзика.
О, не було дітей, а вони собі самі обоє жили. А де я вже забула, як там далі було.
Ага.
Василь узяв собі за жінку Анну Андрусів з Ріпного. Вона прийшла на Василевий город і теж пристарала сяку-таку хатчину. У ній собі помалу почали ґаздувати.
Ксьондзик, дітей не було, то, а ксьондзичка з Ріпного. Ну, то вона з Ріпного як, але походять її тато, ксьондзички, родом з Дуби. Отам за ріков, називають Зайцева та вулиця, де ті Зайцеві жили. То він звідти, але в Ріпнім женився був.
Та й там, і ота Ганусі ксьондзичка, то звідти, то його дочка була. То ксьондзик женився, та й вона пішла сюди знов на Дуб жити. Вона, ото, що то, може, ти не знаєш, брати її були. Ну, Антось, то знаєш, де Хвилючка тепер Марусі, то вони там жили, як з Сибіру приїхали. А забрали їх, ну, не на Сибір, а в Караганду. Коли, то вже десь тоді, як тато приїхав з Караганди, вже звільнений був. А то вивозили людей, та й ті Хвилючки Марусі мама, вона недавно померла вже тут. То її вивозили. А Антося не двоє, але ж вона тоді вийшла заміж. Бо вона Дарусю мала дочку так десь, я не знаю як. Та й вона потім вийшла заміж за того Антона, того Антося. Та й його вивозили на Сибір. Чого? Ту родину всю шукали. Пам'ятаю, що ксьондзички тато та й мама ще ховалися, ночували в нас навіть, як приїхали були з Сибіру, аби їх знов не забрали на Сибір. Чого то їх вивозили всіх та й шукали, бо то брат Антосів був сотенний. О, і то за тих так всю ту сім'ю по Сибірах возили. Ну, та як Антосю вивозили, вона вже з ним поїхала теж. Хоч могла лишитися тут, з тою Дарусею. А вона поїхала з ним туди. Так що їх не було довго, я як вже прийшов з армії, то вони тоді вже були в селі, що вернулися з Караганди назад. То вже там і Іван тоді вже появився, і Маруся, то вони родилися в Караганді. То вони з дітьми вже приїхали сюди, тут, і купили в Бадярі хату, та й пересунули туди, та на то місце, де тепер нова велика побудова. О, то й там вони жили. А вже як Маруся вийшла заміж за того Богдана Хвилюка, то вони вже тоді ту хату поставили, ну, що тепер там стоїть. О, ото коло Бодярни, саме нижче, то знаєш.
Так, знаю, знаю.
О. Так що то такі оті були Андрусіви.
1938 рік.
Благословляє Бог Івана і Марисю другою дитиною і першим сином Володимиром. Ви його пам'ятаєте за прізвиськом Черешенька, котре дістав теж у дитинстві, коли замість пастушити корову волів бігти на книжівський бік нарвати черешень, доки його корову пильнували такі самі пастухи, як він. У цьому ж році найстарший Федір і Магда дочекалися й собі на першу дитину, доньку, яку Федір назвав у честь своєї матері Ганна.
От, ну, та там, де стодола тетина, там була наша хата, мого тата. Така стара хата під солому. Там була, де теперка бабина маленька хата, згоріла хата, то та була маленька. Там, де ксьондзишина, тоже маленька хата була, згоріла. О. А стодоли хата у нас була. О, а баба твоя баба Марисі якусь харчину привезла була з долу, вон тамка, не. Ще й ксьондзиха якусь харчину мала з Лицівки. Вони дуже доті стали, знаєш, на то-то.
А де то та хата Кобрия, Федора, старого Кобрия? Де хата?
Там була хатчина, де наші, де теперка моя хата.
Ну.
Там була хатчина.
А де то та хата сиділа?
Вуйко Кобрей розібрав. Ще там вище була вуйкова хата.
А як того вуйка звали?
Вуйко Василь.
Ага, Василь Кобрин.
Так, так, так. От я тут не те.
А ваша мама тоже не письменна? І тато, то ніхто не?
Мама, тато дуже був розвинений, тато пів класу скінчив, ну писав, ну читав. Ну писав, ну писав, ну читав. А то ще наші тати то ходили до школи, то ходили по 2 роки. Ну, то пішли сироти на службу. То пішли на службу. Мама до школи ходила. А стрийна Марисі зовсім не письменна була, а ксьондзиха зовсім не письменна була. Учителі потому наші, що нас учили, ходили їх учити, вони сі не брали зовсім нічого. Зовсім нічого не доходило до них. Чуєш, зовсім нічого. О, чуєш.
А то ксьондзиха сама звідки?
Ксьондзиха з Ріпного. З Ріпного ксьондзиха. Вона була дуже файна дівка тоже. І моя баба казала, моя мама казала за стрийну, за Марисю, каже, то така файна була дівка, біла дівка. Так, за стрийну, за Марисю. А мій тато казав, що ні. Ользі сі не раз, а Милюсі сі узлостить. Каже, такі мала великі кульчики.
Хто, баба?
Так. Так. А моя мама казала, що файна була дівка. Ну, ну, ну.
Ну, і дуже сі, дітинку, тута баба набідила. Дуже, дуже. Уяви, нині у роддом. Та баба Якимиха Богдана каже, вже Владзьо мав 3 роки, прийшлося, старий мурує, бо ти вже Якимиху видиш хату, старий мурує, тато казав, що цеглу робив з того, з глини в якихось ящичках, а фаєрмур з каміні. Каже, ну, я вже, каже, виджу, що мене припирає, ну, де сидіти, ну, на піт полізу, хто д мені полізе? О, та й стала-м коло нього, та й плачу. Та й прийшов Бенничин Славко, у того Рашпілі Василя тато. О, а він хотів сі з нею женити, бо поле хотів соєдинити. Та й каже: «А вона чого плаче?» «А я знаю, каже, що щось їй болить». Та й каже баба Якимиха, та й відвів ні, а він її молоду взяв. Та й відвів ні до стодоли, та й верх пару снопів, та й кинув у верітку, та й каже: «Ту будь». Та й сам пішов. О, та й прийшла бадяриха, прийшла бадяриха, в того Чупака баба, не баба, а ще прабаба. О, та й прийшла, та й вже, каже, Богдан сі уродив, та й взяла, прямо унесла до хати, та й каже Владзеве, а ну, Лідиному татове, каже: «А ну, дивись, Бусьов дитину вам приніс». Ти гадаєш, що хтось у лікарню, що хтось давав гроші там. От. А каже стрийна Марисі, Владзі, каже, ну, післала-м старого по бадяру, а то вона в хатчині якійсь була, в тій, що згоріла, але вони були там на місці, де тепер залізний міст, та через там кузан теперка, там та хатчина була. Я, каже, в сінях у Владзі вродила, каже, близько нігде нікого, ні старого, ні бадярихи. А той як засів, каже, як хто знає, коли сказав, коли сказав, та й стрийна восьмеро дітей уродила, що 2 роки, що 2 роки. А на прісти, а на прісти, а що, отак, во, отак, таке щось постелене. Та то не було, дітинко, окрім тої верітки, тої верітки не було, тої верітки. То я що там маю звій полотна, хто би на тім, то було тяжке воєнне, повоєнне життя. То тепер страшне дуже добре.
А далі, як грім з ясного неба, пронеслася звістка про початок Другої світової війни. Почали приходити по черзі братам повістки з'явитися до військкомату. Стара сліпа доня тричі із кожним ішла пішки до Рожнятова і казала, що той є її опікуном. Так вона рятувала своїх любих хлопчиків від війни.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить.
Долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.